Шановні батьки, виховання дитини з особливими освітніми потребами – це унікальний шлях, який потребує терпіння, підтримки та розуміння. У цьому відео я поділюся з вами порадами, які допоможуть вам створити сприятливе середовище для розвитку вашої дитини. Дитина відчуває впевненість, коли знає, що її люблять і підтримують. Допоможіть їй усвідомити свої унікальні здібності, підбадьорюйте її та акцентуйте увагу на сильних сторонах. Скажіть, наприклад: "Ти чудово впорався з цим завданням. Я бачу, що ти навчишся краще, коли тобі допомагає візуальна інформація". Це допоможе їй відчувати свою значимість. Підтримуйте ініціативу вашої дитини, дозвольте їй робити вибір і поступово розширюйте її зону відповідальності. Запитуйте, чим я можу тобі допомогти, що ти зробиш наступного разу інакше. Такі питання сприяють розвитку навичок прийняття рішень. Комунікативні навички – основа для впевненості та соціальної адаптації. Заохочуйте дитину висловлювати свої думки, почуття, ставити запитання, додавайте коментарі, щоб підтримувати діалог. Я розумію, що ти хочеш сказати. Давай подумаємо разом. Що ти відчуваєш в цій ситуації? Використовуй рольові ігри, щоб навчити дитину реагувати в різних ситуаціях. Дітям з особливими потребами іноді важко налагоджувати дружні стосунки, підтримати їх у цьому. Запрошуйте друзів дитини на спільні заходи, допомагайте дитині знайти гуртки за інтересами, обговорюйте, що означає справжня дружба, довіра, повага та підтримка. Пам'ятайте, що кожна дитина унікальна і її розвиток відбувається у власному темпі. Головне бути поруч, підтримувати, допомагати і вірити в її можливості. Якщо у вас виникнуть питання або труднощі, не соромтеся, звертайтеся до фахівців нашого ліцею. Ми завжди готові допомогти. Дякую за увагу. Бережіть себе і своїх дітей.